Добрий день, everybody! Було багацько різних інфоприводів, включаючи завершення суду по угоді Майків з ActiBliz. Поговоримо про нові механіки G T A шість і потенційний ремейк топової Need for Speed. Також були новини про The Last of Us два на П К, але, як завжди, не забувайте коментувати і поставити лайк. А якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є Телеграм, де крім новин завжди є різне цікаве. По можливості можете підтримати нас фінансово, донатом, стати спонсором каналу або підписатися на Buy Me a Coffee. І, звичайно, підтримуємо З С У. І поїхали розбиратися. Після довготривалої боротьби Microsoft нарешті виграла у F T C купівлю ActiBliz. Суддя вирішила відхилити попередній запит комісії про торгову заборону. Вона дозволила придбання після п'яти днів виснажливих свідчень і слухань. Суддя вислухала всі аргументи як F T K, так і Microsoft. Процитую суддю. Microsoft письмово, публічно та в суді зобов'язалася підтримувати Call of Duty на PlayStation протягом десяти років на паритеті з Xbox. Вони уклали угоду з Nintendo про вихід код на Switch і планують перенести ігри Activision у хмару. Суд має вирішити, чи слід, незважаючи на поточні обставини, зупинити злиття, можливо, навіть припинити до вирішення рішення F T C. Суд вважає, що F T C не продемонструвала те, що вона права і що злиття може суттєво нашкодити конкуренції. Навпаки, офіційні дані вказують на більший доступ споживачів до Call of Duty та проєктів Activision. Незважаючи на те, що F T C оскаржила хмарні угоди Microsoft, суддя взяла їх до уваги у своєму рішенні. F T C в той же час спробувала зразу оскаржити постанову суду, проте, як і очікувалось, апеляцію було відхилено майже одразу. Філ Спенсер також написав: надані докази показали, що угода є вигідною для індустрії, а заяви F T C про перемикання консолей, послуги підписки на кілька ігор і хмару не відповідають реаліям ринку. Бобі Котік заявив, що злиття сприятиме конкуренції, а не дозволить укоріненим лідерам ринку продовжувати домінувати в галузі, маючи на увазі Sony. Через кілька хвилин після рішення судді і C M A і Microsoft погодилися призупинити свою судову битву у Британії, щоб домовитися про те, як можна змінити угоду, щоб вирішити питання C M A щодо хмарних ігор. Зараз ведуться перемовини щодо консенсусу у цій справі. Проте майки можуть закрити угоду в обхід C M A і вирішити питання з нею постфактум. Також стало відомо про те, що Microsoft і ActiBliz підписали контракт на випуск колди на PlayStation на наступні десять років. Саме такий контракт майки пропонували раніше, проте Джим Райан відмовився і звернувся до регуляторів. Уточненням є лише те, що мова йде тільки про Call of Duty. Інші франшизи є у повному розпорядженні Microsoft, і вони самі будуть вирішувати, де їх випускати. Найближчим часом це вже завершиться, угоду буде закрито, і ми будемо мати багато нової інфи про те, як злиття майків і ActiBliz вплине на геймдев і гравців у цілому.
Бренд-директор студії Starbreeze заявив, що для Payday три потрібний обов'язковий інтернет-конект. У разі несправностей із мережею гравці не зможуть зайти на одиночне віртуальне пограбування. Мовляв, це пов'язано з переходом на Unreal Engine, а також з появою крос-прогресу і кросплею. Гравці розкритикували рішення авторів, зазначаючи, що Payday два для них був тією самою грою, в яку можна було зіграти, коли в тебе немає доступу до онлайну. Дехто скасував замовлення, тому що планував грати без підключення. До речі, для вас це критично чи ні? Класичний геймінг на кшталт консолей чи П К уже десятки років є чимось буденним. Ігри та гарнітури віртуальної реальності з кожним роком стають дедалі досконалішими та дешевшими. І на їхньому тлі якось незаслужено губляться проекти для альтернативної реальності. Гарним прикладом такої гри є Black Snow Battle for Earth. Це безкоштовний мобільний шутер від першої особи, покликаний перевернути уявлення геймерів про ігри в альтернативній реальності. Землю атакували невидимі інопланетяни, і лише особлива мережа «Чорний сніг», що зв'язує мобільні пристрої, здатна зняти маскування з чужорідних тварюк. Випробуйте легкий укол адреналіну в напружених боях, завдаючи нищівних ударів і відкриваючи особливі здібності арсеналу вашого меха-костюму. Випробуйте себе в боях, які перевірять вашу спритність і здатність знищувати супротивників. Щоб почати битву проти інопланетних окупантів, достатньо буде одного смартфона. Гра доступна як для iOS, так і для Android. Наразі гра перебуває на етапі демки, в якій лише два режими. Зате в Black Snow вже зараз розпочався перший великий івент – перша битва, протягом якого можна заробити не тільки віртуальні нагороди, а й справжні гроші. Зачекайте, що? Так, головною особливістю Black Snow Battle for Earth є технологія блокчейну. Та почекайте секундочку, кажу почекайте. По-перше, ви можете грати взагалі не торкаючись блокчейна. По-друге, жодних проблем, пов'язаних зі створенням криптогаманця. Під час реєстрації гра зробить усе за вас. Ну і нарешті, коли Black Snow Battle for Earth вийде в повноцінний реліз, ви зможете не тільки грати, а й заробляти, користуючись усіма перевагами блокчейна. Усі посилання є у описі. Valve недавно випустила найбільший апдейт Team Fortress два за останні роки. У грі з'явилося чотирнадцять нових карт від мапмейкерів, маса косметичних предметів, включаючи шапки і кейси, та свіжий режим, у якому потрібно рятуватися від персонажа на ім'я Сакстон Хейл. Весь контент був створений учасниками фанатської спільноти, а розробники лише відібрали найкраще запропоноване гравцями. Крім цього, Valve покращили стабільність, анімації, баги та інші помилки. Приємно, що Valve не закинули проект через шістнадцять років після виходу і підтримують його за допомогою модмейкерів.
Як виявилося, у серпні Sony проведе івент, в рамках якого покажуть не тільки нові ігри, але також буде представлена P S п'ять Slim. Про це повідомив відомий інсайдер під ніком Special Nick. Шоу буде порівняно за масштабом з презентаціями типу Showcase чи State of Play. Мовляв, саме таким чином Sony планує не загубитися в новинній повістці на тлі повідомлень про завершення злиття Xbox з Activision. Згідно з чутками, у консолі буде перероблений дизайн, габарити зменшаться, а охолодження стане ефективнішим, тож вона матиме знімний дисковод. Канадська незалежна студія Symbiosis Games представила геймплейний трейлер бойовика Spectre. За джерело натхнення розробники взяли мультиплеєрний режим «Шпигуни проти найманців» із Splinter Cell. По суті, в Spectre лежить протистояння двох фракцій, які віддають перевагу скритності привидів і важкоозброєних жнеців. В обох випадках дія повністю залежить від тактики та командної роботи. Гру збираються випустити двадцять четвертого липня у Steam. Вийшов трейлер фентезійного пригодницького бойовика Dark Life Excalibur, розробкою якого займається невелика іспанська команда Zero Studios. Гра розказує історію Арона, який буде мститися за свою сім'ю. Але спочатку герою необхідно з'ясувати, чому король гігантів Йорк знищив усе, за що той боровся. Щоб протистояти його істотам, Арон повинен викувати меч, здатний вбивати богів. Однак герой не підозрює, що згодом стане творцем легендарного Екскалібуру. Якщо коротко, то нас чекає ще один клон Dark Souls, але цього разу підігнавши під нього похмуру легенду про культовий меч. Гра очікується на П К і P S п'ять, але поки що без точної дати. Microsoft анонсувала найдешевший план підписки Game Pass. чотирнадцятого вересня компанія запустить Xbox Game Pass Core, який замінить сервіс Xbox Live Gold. Core пропонуватиме доступ до мультиплеєра та обраної колекції з більш ніж двадцяти п'яти ігор за десять доларів на місяць або шістдесят на рік. Також частиною Core стануть ексклюзивні знижки, які були в Live Gold. Сам Gold із щомісячними роздачами ігор буде закритий першого вересня. Замість роздачі передплатники Core матимуть доступ до вибраних ігор з каталогу Game Pass. Добірка ігор оновлюватиметься два-три рази на рік. Діючі підписники Live Gold автоматично перейдуть на Game Pass Core на запуску. В той же час доступ до бібліотек Xbox One, раніше отриманих у рамках Gold, збережеться при активному Core або Ultimate, а ігри з Xbox триста шістдесят залишаться в бібліотеці користувачів незалежно від статусу передплати.
Футсим E A Sports F C двадцять чотири вийде двадцять дев'ятого вересня на П К і двох поколіннях консолей, включаючи Switch. При цьому це вперше, коли версія для Switch вийде на Frostbite. У свою чергу для консолей поточного покоління будуть використовувати найсучаснішу версію Frostbite, щоб досягнути максимального реалізму. Розробники також додали туди підтримку технології HyperMotion V та системи PlayStyles від Opta. Гра вийде в двох виданнях: звичайному, за яке просять тисячу сімсот гривень на П К і три тисячі сто п'ятдесят на плойці, та ультимативному за три тисячі п'ятсот і дві тисячі п'ятсот на PlayStation і П К відповідно. Зрозуміло, що покупці Ultimate зможуть почати грати на тиждень раніше, двадцять другого вересня. Цього разу автори обіцяють понад дев'ятнадцять тисяч ліцензійних гравців, понад сотню стадіонів, більше семисот команд та тридцять ліг. Любителі кальяну вперше зможуть створювати комбіновані команди з жіночих та чоловічих гравців, а опцій кар'єри футболіста чи тренера побільшає. Також нікуди не поділася і Ліга чемпіонів. Судячи з усього, E A прогнулась і додала російську локалізацію у E A F C двадцять чотири, причому з озвучкою, тобто разом із коментаторами. З чим саме це зв'язано, неясно, бо жодна попередня гра була без такої локалізації, можливо, через те, що вони хочуть продати більше копій в зв'язку з ребрендингом, але проблема в тому, що, на жаль, про українську залишається лише просити E A і тегати їх в Твіттері або писати на форумі. Sony датувала термін виходу P S п'ять Access Controller для користувачів з обмеженими можливостями. Пристрій дозволить налаштувати як розташування кнопок, так і стіків за допомогою капсів різної форми та конструкції, керувати контролером у будь-якій орієнтації на усі триста шістдесят градусів та підключати сторонні аксесуари за допомогою чотирьох стандартних три і п'ять міліметрових портів. Крім того, Sony підготувала для Access Controller безліч налаштувань у самій системі плойки, які дозволяють конфігурувати контролер відповідно до потреб людини. При цьому буде можливість зберегти до тридцяти профілів керування, регулювати параметри стіків, створювати макроси та повністю відключати кнопки з метою запобігання випадковим натисканням. Геймпад з'явиться у продажу шостого грудня цього року за ціною дев'яносто євро. Devolver Digital і студія Firefly анонсували Stronghold Definitive Edition. Це ремейк класичної історичної R T S, яка вийшла ще в дві тисячі першому році. Оновлена версія з'явиться на П К у Steam сьомого листопада і міститиме повністю нові візуальні ефекти, покращений геймплей та різні прокачані можливості. Автори говорять, що створили нову графіку на основі оригіналу та додали відремастовану музику.
Оновлена версія, як і раніше, буде нагадувати оригінал, але з безліччю покращень, що відповідають сучасним стандартам. В роботі над ремейком брала участь частина команди, яка працювала над оригіналом, включаючи художників, деяких акторів озвучення і навіть кодерів. Версія Definitive Edition також включатиме новий однокористувацький контент, у тому числі абсолютно нову кампанію з чотирнадцяти місій і десять місій стежини замків, в яких належить або брати в облогу, або захищати різні замки. До того ж, гра запропонує нові можливості кастомізації та підтримку онлайн-мультиплеєра. З'явилися свіжі спекуляції про можливу розробку StarCraft три. На початку минулого року президент Blizzard Майк Ібарра натякав на розробку нової частини серії. Про зацікавленість у цьому говорив і глава Xbox Філ Спенсер. Цього разу редактор Windows Central Джес Корден повідомив у серії питання-відповідь, що так чи інакше Blizzard вже давно працює над новою грою у всесвіті StarCraft для П К та консолей, яку можуть випустити як StarCraft три. Але відродження серії почалося задовго до угоди з Microsoft, тому нова гра може вийти в будь-якому випадку. Зараз публіка говорить, що анонс стратегії може відбутися на BlizzCon третього листопада. З'явилася точна дата релізу і свіжий трейлер Banishers Ghosts of New Eden від французької студії Dontnod. Автори гри обіцяють сильну особисту історію про Антею та Реда, пару мисливців на привидів з Нового Едему, які поклялися захищати світ живих від гостей з того світу. Однак після того, як кохана героя трагічно гине і стає духом, гравці повинні знайти спосіб звільнити її від цього прокляття. Геймплей будується на об'єднанні містичних сил наших героїв, за допомогою яких можна битися і виганяти духів, що терзають живих, а також на прийнятті складних рішень, які впливатимуть на перебіг історії та долі персонажів. Отже, вийде вона сьомого листопада на П К і консолях поточного покоління. Вартість гри у Steam складає тисячу двісті гривень. В інтерв'ю Gaming Bolt студія Frozenbyte також повідомила, що Trine п'ять стане найбільшою і найдовшою частиною. два з половиною D платформер Trine п'ять A Clockwork Conspiracy буде дійсно відрізнятися від минулих ігор. Так, гра запропонує нову адаптивну систему складності, а також перероблену бойовку та прогресію і має багато в чому розширити основи серії. Проходження гри займе не менше дванадцяти годин, хоча середня тривалість буде ще вищою. Ясна річ, що на тривалість проходження впливатимуть фактори, такі як вибраний рівень складності і закриття на сто відсотків. Реліз запланований до кінця цього літа на приставках і П К.
У свіжому інтерв'ю виданню Gaming Bolt розробники із студії Pieces Interactive повідомили, що на завершення перезапуску Alone in the Dark за одного з персонажів піде від шести до десяти годин, тоді як сумарна тривалість обох кампаній буде щонайменше вдвічі більшою. Автори радять гравцям пройти хорор хоча б двічі, щоб отримати найповніші враження від сюжету, бо кожен із грабельних персонажів запропонує свій унікальний погляд на сюжет. Переосмислення матиме деяку подібність із Resident Evil і Dead Space завдяки використанню камери з-за плеча від третьої особи. Але якщо говорити про загальну атмосферу, то проект відрізняється від інших ігор жанру Survival Horror. Тут увага приділяється психологічному страху, а не жаху у звичайному розумінні, чому, за словами геймдиректора, значно сприяє участь у проєкті Девіда Харбора та Джоді Комер, центральних героїв. Автори гри хочуть розвивати франшизу довгостроково, але все залежить від того, чи залетить гра публіці. Alone in the Dark релізиться двадцять п'ятого жовтня. E A офіційно оголосила про розробку гри про Чорну Пантеру. Проектом займається Cliffhanger Games, це, власне, нова внутрішня трипл ей студія E A. Гравців чекає синглплеєрна екшн-адвенчура з ер пе ге-елементами і поглядом від третьої особи, проте реліз відбудеться не скоро. Розробка знаходиться на ранній стадії, а сама студія поки що навіть не сформована остаточно. Проект запропонує оригінальну історію, але створюється у тісній співпраці з Marvel, щоб автентично відтворити усі аспекти, зокрема технології та персонажів, але вихід прийдеться чекати ще мінімум кілька років. Як заявив геймдиректор Чад Мур із inXile Entertainment, ер пе ге Clockwork Revolution, над якою він працює, є продуктом любові між Arcanum of Steamworks and Magic Obscura і Vampire the Masquerade Bloodlines. Clockwork загалом нагадує ці проекти завдяки глибокій побудові світу, захоплюючому наративу та особливій ер пе ге-системі, ігровому процесу та реактивності. Тому можна зробити висновки, що це ну ніяк не BioShock Infinite, як можна було зрозуміти із першого трейлеру. Скоріше за все, автори лише віддали належне останній роботі Кена Левіна. Актору озвучки Еліасу Туфексису, який був голосом Адама Дженсена в Deus Ex Human Revolution і Mankind Divided, на даний момент не надходило пропозицій щодо роботи над новою частиною серії, але в той же час він відмічає, що, незважаючи на його зайнятість, був би дуже радий ще раз поринути у всесвіт Deus Ex. Нагадаю, що Шрайер минулого року повідомляв, що розробка нової Deus Ex вже стартувала, але вона на початковій стадії, і саме тому до актора ще ніхто не звернувся.
Як виявилося, рішення зробити П К-версії ігор серії Call of Duty ексклюзивними для сервісу Battle точка net було провальним повністю. Про це Microsoft повідомила в судовій документації, але фанати колди не повелися і залишилися у діда Габена, а не пішли у Battle точка net масово, що вдарило по популярності серії на П К. Крім того, актор Люк Чарльз розповів у себе у соціальних мережах, що зіграє головного героя в наступній частині Call of Duty, зазначивши, що Activision вирішила адаптувати протагоніста нової Call of Duty на основі його зовнішності, ім'я персонажа Редкліф. За припущенням Тома Хендерсона, персонаж, якого грає Стефорд, може бути заснований на майорі Пітері Редкліфі, колишньому військовослужбовці британської армії, нагородженому медаллю за видатні заслуги за виявлену доблесть під час війни в Перській затоці. Очевидно, що йдеться не про Modern Warfare три, яка очікується цієї осені, а про Black Ops двадцять четвертого року. Як ми вже говорили в минулому випуску, це буде гра від Treyarch, сиквел Black Ops Cold War, який розповість про війну в Перській затоці. В той же час новий витік розкрив кодову назву цьогорічної Call of Duty. Як написав датамайнер PlayStation Game Size, гра зараз має робочу назву Hailstorm, але по факту на релізі буде називатися Modern Warfare три. Справа в тому, що на серверах Sony з'явилася альфа-версія M W три на двадцять гігабайтів для внутрішнього тестування. Також було оприлюднено логотип та іконку гри. Як вже відомо, анонс колди відбудеться на початку серпня. Видавництво Nacon та K T Racing нарешті показали геймплей Test Drive Unlimited Solar Crown, гоночної аркади з відкритим світом, та поділилися деталями, і сказати, що я розчарований, не сказати нічого. На фоні неї навіть Crew Motorfest поки що виглядає цікавіше. Власне, якщо ви не зрозуміли, це онлайнова гонка з орієнтацією на сервісну модель. Історія Solar Crown присвячена одноіменному гоночному турніру, що проводиться у всесвіті гри, який представлений Гонконгом у масштабі один до одного. У відео нам показали Гонконг і соціальну зону готелю Solar, який видно з майже будь-якої точки карти. Власне, у приміщеннях гравці будуть переміщатися у вигляді цифрового персонажа, але виглядають ці аватари максимально картонно, так як і поганий інтер'єр готелю. В той же час можливості соціальної взаємодії мінімальні. Спілкування або пошуки суперника, також є голосовий чат. У сесії загалом буде шістнадцять людей, що до смішного мало, враховуючи величезний світ. Якщо говорити про покатушки на своїх авто, то гравці матимуть можливість вибрати свою штаб-квартиру кланів. У відео показали Sharps і Streets. Кожен з кланів володіє своїми соціальними об'єктами, власне, як і в інших Open World гонках типу Crew і Forza Horizon, вам нараховуються комбо-очки за обгони та близькі проїзди до інших машин чи швидку їзду. При цьому швидкість відчувається досить непогано на перший погляд, Оточення в місті максимально непривабливе, у місті відсутні навіть натяки на живий світ. Не дивлячись на величезні масштаби Гонконгу, в очі кидаються пластикові будинки і бетонні загорожі, що виглядають набагато гірше навіть ніж останні N F S. Я маю на увазі дійсно пусте і нецікаве місто, але сам світ на перший погляд виглядає непогано. На жаль, обіцяну динамічну зміну погоди і часу теж забули показати. Зате чомусь автори вирішили, що комусь буде діло до нічного клубу, в якому аватари можуть ліниво танцювати за допомогою Q T E. При цьому рівень анімації взяли прямо із G T A San Andreas, тобто із гри, якій двадцять років. Якщо говорити про автопарк, то у Solar Crown представлений широкий вибір автомобілів реальних марок. Є вигляд із кабіни і кокпіт, пропрацьований дійсно якісно. Також буде можливість детально налаштовувати тачки. В той же час фізика і модель пошкодження якби начебто присутня, але має виключно косметичний характер і обмежена незначними дефектами на кузові. Про фізику і керування тачками було сказано приблизно нуль інформації, хоча на перший погляд вона в принципі може бути не найгіршою, якщо автори інвестували в першу чергу саме в неї, а не в контент. Про те, що тачки відчуваються непогано, також говорять блогери, які пограли, тому віримо на слово. Загалом, те, що нам показали в Альфі, мені поки що абсолютно не сподобалося. Також для Test Drive Unlimited Solar Crown з двадцять четвертого липня стартує закрита триденна бета. Крім того, автори також підтвердили перенесення гонки на початок наступного року. При цьому вони відмінили версію для консолей минулого покоління. Гра тепер вийде на П К в Steam E G S, P S п'ять та Xbox Series. Та й перенесли гру не просто так. Справа в тому, що рядові співробітники Kylotonn не задоволені поведінкою свого керівництва. Автори попросили виділити їм більше ресурсів на проект, а також надати більшу свободу дій, оскільки начальство студії всіляко уникає переговорів із підлеглими, прикриваючись під час прийняття рішень політикою видавництва. Однак у Nacon не пішли на контакт, тому розробники Kylotonn оголосили страйк. Густаво Сантаолалья, композитор дилогії The Last of Us, випадково пробалакався в інтерв'ю іспанському ресурсу Blender. Він розбовкав про нову версію сиквелу. Багато хто, можливо, не знає, що у Last of Us два є камео самого композитора, де його герой грає музику на вулицях Джексона. Хоча гравці взаємодіяти з ним не могли, але цю неприємну помилку виправлять у майбутній версії сиквелу. У персонажа можна буде попросити зіграти якусь пісню. The Last of Us Part два виглядає шикарно, тому явно це не ремастер, а користувачі P S п'ять і так можуть насолодитися грою в чотири К і шістдесят F P S. Тому можна зробити прості висновки, що мова йде саме про порт сиквелу на П К, тим більше, що з моменту виходу гри пройшло вже три роки, а перша частина на компах вже є, тому залишається чекати на офіційний анонс.
Як виявилося, Assassin's Creed Mirage не матиме сервісної моделі підтримки. Навіть більше, у Юбіків зараз немає жодних планів щодо випуску D L C для гри, ні зараз, ні пізніше, але це й не дивно, дивлячись на їхні плани щодо випуску нових ігор. Бо реліз наступної великої Assassin's Creed Codename Red може відбутися раніше, ніж можна уявити. На це натякає повідомлення однієї з співробітниць Ubisoft, помічене в інтернетах. Аріса Лагунзат із управління брендами компанії розмістила на LinkedIn заклик до творчих партнерів та співавторів з Codename Red, вказавши, що це буде найбільший блокбастер дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, інсайдер і автор витоків Джон Харкер із ResetEra повідомив, що гра стане останньою частиною франшизи, що базується на формулі трилогії Origins, Odyssey та Valhalla. Якщо слідувати цій логіці, то майбутні ігри франшизи вже не включатимуть елементи R P G, які вперше з'явилися в Origins і активно використовувалися як у Odyssey, так і у Valhalla. У якому напрямку розвиватиметься серія асасинів після Codename Red, залишається лише здогадуватися. Власне, юбіки обіцяють, що Codename Red про феодальну Японію стане новим флагманом і запропонує якийсь типу новий experience серед ігор серії. Боюсь навіть уявити, можливо, додадуть аванпости з джагернаутами. У Британії триває суд між Take-Two та двома підлітками з хакерського угрупування Lapsus. Вони відповідальні за злом великих техногігантів, включаючи Nvidia та Rockstar Games, і великий витік відео з раннього білду G T A шість. Серед обвинувачених двоє – вісімнадцятирічний Аріон Курташ і сімнадцятирічний неназваний підліток. Куртажа визнано неосудним, і він не постане перед судом, хоча провину він визнав. Щодо другого хакера поки що йде слухання. У злитих файлах G T A шість виявили нову механіку лутання грошей і цінностей. У злитому відео, яке показувати не можна, Джейсон відкриває контейнер і знаходить усередині гроші. Вони не підбираються автоматично і забрати все неможливо. Інший витік розкрив механіку можливості зняти номер у готелі. В тому ж готелі протагоністи Джейсон і Люсія ведуть діалог. Публіку здивувала не сама механіка чи готель, а різниця між зростом головних героїв. До речі, я теж здивувався. Не повірите, але наступною грою серії Need for Speed може стати ремейк Most Wanted. Про це у соцмережах проговорилася актриса Симона Байлі. Мовляв, що ремейк Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року у розробці та вийде наступного року. Так, одна з найкращих ігор серії може вийти у вигляді навіть не ремастера, а саме ремейку. Нагадаю, що Симона грала поліцейську напарницю Кроса в оригінальній грі. Цитата: «Ремейк Need for Speed Most Wanted виходить у дві тисячі двадцять четвертому Році. Ставте лайки, коментуйте, якщо хочете побачити, як Крос і його напарниця вистежують найрозшукуванішого, повідомила Байлі, згадавши акаунти E A, Criterion Games і Need for Speed. Але майже зразу після публікації повідомлення актриси були видалені. Це дуже класна новина, тому залишається лише чекати офіційний анонс. Що думаєте про все це? Напишіть у коментах. Також будемо раді побачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.